З миром Божим, наше майбутнє, воно вже запрограмоване, або ми будемо мати благословіння, або прокляття, або життя вічне, або вічна смерть. Все залежить від нашого вибору вже сьогодні, і все залежить від того, кого ми слухаємо та за ким ми слідуємо. Ісус говорив, якщо ви приймаєте і слухаєте того, кого я послав, Божих людей, апостолів, пророків, тоді ви приймаєте самого Бога Христа. Якщо ви відкидаєте Божих людей, Слово Боже, відкидаєте зі свого життя і не смиряєтеся, навпаки, гордимося, бажанням своєї душі і плоті слідуємо, то в такому разі ми будемо мати прокляття та наслідуємо вічну смерть, тобто пекло. Тому наскільки важливо нам вже сьогодні робити правильний вибір і слідувати за Божими людьми, духовними людьми, які дійсно трудяться для Господа, які мають результат, результат та плід, тому що Ісус завжди вчив дивитися по плодам, чи є через цих людей спасіння, чи є вони прикладом дійсно свого життя, святість, вони несуть праведність. І слідуючи, слухаючи за духовними Божими людьми, ми також матимемо благословіння, якщо ми смиряємося, тому що на основі нашої жертви смирення, тоді приходить благодать спасіння нашої душі, і тоді буде спасіння через нас.